Маємо змогу говорити із радником Асоціації українських банків Василем Невмержицьким. Він тепер на зв'язку зі студією. Пане Василь, добрий день, дякую за те, що приєдналися. Як на вас, чи було неочікуваним зростання ось те останнє послаблення позиції гривні відносно основних валют долара та євро?
Доброго дня вам. Добрий день ще раз. Дякую за запрошення. Насамперед хочеться сказати про те, що наразі в Національному банку рекордні резерви 42,4 мільярди доларів. Він може повністю контролювати ситуацію на валютному ринку та впливати повноцінно на нього. І таким чином він здійснює те, про що він і каже, це саме керовану проводить гнучкість і збалансовує ринок щодо попиту між купівлею та продажем валютою. Тому наразі я думаю, що ситуація повністю під контролем. Частина також заходів, які проводить Національний банк, це валютна лібералізація. Що ви знаєте, буквально пару тижнів назад Національний банк здійснив лібералізацію в частині виплат за лізингом, орендою та також сплатою дивідендів за кордон. Тому Національний банк, не дивлячись на ситуацію, яка є, він також проводить певні кроки, пов'язані з поверненням до валютних правил, які були до початку повномасштабного вторгнення.
Пане Василь, до яких саме дій вдавався Національний банк для того, щоб курс гривні відносно основних валют був саме таким, як зараз?
Вибачайте, не почув.
Якщо можна, уточніть, будь ласка, якими були дії Національного банку для того, щоб курс української гривні був відносно валют основних був таким, як зараз? Ви кажете, що це прогнозована ситуація, і слід розуміти, що ці коливання також залишаються у межах курсу, який закладений у державний бюджет України. Які кроки були вчинені Нацбанком для того, щоб курс гривні трішечки послабився?
Ну, по-перше, це питання, знову ж таки, повертаюся до ситуації, пов'язаної з валютною лібералізацією. Тобто Національний банк проводить пом'якшення правил щодо валютного ринку.